Обчислимо границю функції в випадку, коли знаменник функції у точці, до якої прямої х перетворюється на 0. Для цього постараємося скоротити дріб на множник, якраз той, що перетворюється на 0. Розкладемо чисельник і знаменник на множники. Зразу чисельник, квадратний член, перейдемо до нуля, знаходимо корені за дискримінантом. B в другій степені мінус 4 а і c. Підставляємо значення. B у нас мінус 2, мінус 4 на а1 і на мінус 3 на c. В результаті одержимо 4 плюс 12 дорівнює 16. Так, знаходимо корені. Формула, якщо ви пам'ятаєте, B у нас мінус 2, отже 2, плюс корінь дискримінанта 16 буде 4, і 2 на 1 буде 2, 3. Знаходимо х2, корінь другий. <clears throat> Те ж саме, тільки мінус 4. І чисельник розклався на такі множники. Ну, а у нас немає одиниці, ми не пишемо. В дужках х мінус перший корінь 3. Помножити на змінна х мінус. О, у нас тут мінус 1. Вибачайте. Це у нас 3 в другій степені, отже, це різниця квадратів. Ну, а різниця квадратів складається х мінус 3 на х плюс 3. Скорочуємо. Знаменник при значенні не перетворюється на 0. Підставляємо значення.